Субота 10-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, благаю вас Господом нашим Ісусом Христом і любов'ю Духа помагати мені у моїх небезпеках молитвами за мене до Бога, щоб мені вирватися від невірних у Юдеї, а служба моя в Єрусалимі була святим приємна, і щоб я з радістю прийшов до вас, коли на те воля Божа, і відпочив між вами. Нехай Бог миру буде з усіма вами. Амінь. Коментар. Благаю вас ревно змагатися зо мною в молитвах за мене до Бога. Дорогі мої, коли говоримо про допомогу, у нас часто з'являється асоціація, що хтось допоможе нам фізично, або ми комусь допоможемо в тих чи тих матеріальних речах. Але апостол Павло нам говорить про іншу допомогу, про допомогу молитвою. Наскільки часто ми молимося, щоб допомогти іншим? Про це, дорогі мої, напишіть в коментарях, і на це отримаєте благословення. Як часто ми молимося за інших і чи взагалі молимося? Коли думаємо про допомогу для інших, ми майже завжди думаємо тільки про допомогу зовнішню, матеріальну.
Апостол вказує на іншу допомогу, про яку ми здебільшого забуваємо, про допомогу нашою молитвою. Можемо молитися за будь-кого з друзів, ворогів, близьких, далеких, і тих, які перебувають біля нас, тих, які померли чи живі. Усі можемо допомогти молитвою. Яке велике знаряддя маємо і як рідко ми вживаємо. В сьогоднішній час, коли переживаємо час війни, чи молимося ми за перемогу над ворогом, чи молимося за наших воїнів? Може, за близьких, які пішли на війну, молимося, але для нас не буває чужих дітей. Молімося за всіх. Молитва може багато. Від Матея Святого Євангелія читання. В той час підійшли збирачі дидрахми до Петра і питають: чи заплатить ваш учитель дидрахму? Так, каже. І як увійшов до хати, Ісус випередив його, кажучи: як тобі, Симоне, здається, земні царі з кого беруть данину чи податок? Із своїх синів чи з чужих? Коли він відповів Ісус, з чужих, Ісус сказав до нього: отже, сини вільні. Однак, що вони цього не взяли за зле, піди до моря, закинь вудку, візьми першу, яка попадеться рибу, і відкрий їй рота. Там знайдеш ти статир, візьми його і дай їм за мене й за себе. Того часу підійшли до Ісуса учні і мовлять: хто найбільший у Царстві Небеснім? Ісус покликав дитину, поставив її серед них і каже: істинно кажу вам, якщо ви не навернетеся і не станете, як діти, не увійдете в Царство Небесне. Хто отже стане малим, як ця дитина, той буде найбільшим у Царстві Небеснім. Коментар. Якщо ви не навернетеся і не станете, як діти, не увійдете в Царство Небесне. Дорогі мої, кожен з нас мав справу з дітьми. Діти дуже довірливі. Часом їм дуже боляче, коли батьки або інші особи їх обманюють. Обман – це велика кривда для дітей. Бог ставить нам за приклад дітей, щоб ми повірили, чи ми так само довіряємо Богові, чи покладаємося на Господа у всьому, як діти покладаються на своїх батьків і не мають страху, бо знають, що батьки відвергнуть будь-яку загрозу, яка може на них чатувати. Вони ніколи не мають у цьому сумніву.
Чи ми є такими? Можемо повчитися цього у дітей, так само покладатися на Господа. Ми ж дуже часто прагнемо все контролювати, планувати, і це справді суттєво і важливо в нашому житті. Але з досвіду знаємо, що не можемо завжди і повсякчас усього передбачити. Маємо зробити все, що від нас залежить, що в наших силах і змозі, а відтак не боятися покладатися на Бога, довіряти Йому. Так як дитина віддає свою руку в руку батька чи матері і не переймається, куди заведуть її батьки, так і ми, дорогі мої, не лякаємося віддати своє життя у Божі руки, пам'ятаючи, що Бог запровадить кожного з нас туди, де найкраще. Царство Боже є виразом всесвітнього суверенітету Бога стосовно всіх створінь. Царство – це система створення нового спілкування. Духовне життя буде мир, де є буде і мир, і радість в душі святім. Адже такою на початку є душа дитини. А Біблія говорить нам про царство на чолі з Ісусом Христом і Богом даної науки. Він сказав: «Я є цар не від цього світу. Земля і все, що на ній живе, є володінням, над яким править духовний уряд. А людина може бути підвладна цьому порядку, а може й не бути згідно з власного вибору. Однак написано: якщо не навернетеся і не станете як діти, не увійдете в Царство Небесне. І хто не смиренний, як дитя, тобто хто свідомо порядкує себе духовному відродженню, визнає над собою Всевишнього Отця, стає його дитиною, яку він буде навчати своїм словом і законом. Павло говорив: закон був нашим дітоводителем до Христа, щоб нам оправдатися. Галатів 3:24. Всевишній установив свій закон на землі, бо не може бути царства без закону. Знанням і виконанням закону Божого ми оправдовуємося, що ми діти Божі. Божим дітям належить знати і жити за Божим Духом правди. Бо всі, кого Дух Божий водить, тобто навчає, є Божі сини. Цей самий Дух свідчить духові нашому, що ми діти Божі, і все створіння з надією чекає з'явлення синів Божих. Римлян 8, 14, 19.
Дух Божої мудрості проникає у нашу свідомість, і ми чекаємо з надією усиновлення через Ісуса Христа. Увесь світ усвідомлює недосконалість життя, яке сьогодні знаходиться під владою безбожників і лукавих релігій. І всі біжать, свідомо чи не підсвідомо, Божої влади на землі. Але не може Царство Боже наступити, якщо людство не буде виконувати законів Царства Божого. Давид говорить: «Прийдіть, діти, послухайте мене, я страху Господнього навчу вас. Ухиляйтеся від усього злого і робіть добро. Будьте мирні». Псалом 33, 12, 15. Страх – це коли людина віддалилася від Бога і стала беззахисною перед гріховними спокусами. А гріх – природа диявола. Гріха треба боятися, дорогі мої, а не Бога. Далі написано: діти, бережіть себе від ідолів. 2 Івана 5,21. Поклоніння через ідолів передусім виявляє примітивну, несвідому віру, створену язичниками. Тому сказано: діти, ви від Бога і перемогли їх, бо той, хто у вас, у вашому розумі, більший за того, хто у світі. 1 Івана 4,4. Образ цих дітей показує розумний напрямок мислення, відмінний від того, чого бажає світ. Найбільше місце в наших думках має займати Божа премудрість, а не мудрість цього світу, яку Бог називає безумством. Тому відновлюємо в собі подобу дитячого смирення і любові. Поклоняємося живому Богу, а саме, коли Він живе у нас, і ми живемо за Його волею. Як казав апостол Павло, уже не я живу, а живе в мені Христос. Це і є жива віра, що перероджує нашу свідомість. Апостол радить: не будьте дітьми розумом, на зле будьте як діти, а розумом будьте повнолітні. 1 Коринтян 4:20. Нерозумно злом досягати успіху, в доброті мудрість. Далі написано: у нас вам не тісно, але тісно у ваших серцях. Кажу вам, наче дітям, майте широке серце і ви. 2 Коринтян 6, 12, 13. Так як апостоли завжди ладні були служити і навчати всіх, хто шукав Царства Небесного, то так само і ми маємо радіти кожній людині, яка хоче прийти до Бога.
Якою б вона не була, великою за земним статусом або простою. Всі рівні, і Бог відкритий для всіх, хто бажає пізнати істину. Оближте погрози, знаючи, що і ви, і вони мають Господа на небесах, а Він не зважає на особу. Ефесян 6:9. Всі християни-брати, котрі знаходяться на різних рівнях відродження. Втім, існує проблема людства. Поб'ють тебе і твоїх дітей у тобі, не залишать каменя на каменя в тобі, бо не зрозуміло ти часу своїх відвідин. Луки 19:44. Діти, побиті в тобі, це побиті плоди дитячої невинності перед Богом. Мова йде за дітей Авраамових і всіх віруючих, які відвернулися від своїх пророків, не розуміють суті приходу Сина Божого і замість Царства Небесного на землі будують суспільство зла, ненависті й жорстокості, будують, руйнуючи одночасно, бо всі шукають своє, а не те, що Ісуса Христа. Филип'ян 2:21. Життя, побудоване на нерівності, гордині і ненависті, невідповідне життю Христа, руйнує божественну гармонію в людині і по всьому світі.
Уривок, який ми сьогодні вивчаємо, з одного боку, дорогі мої, унікальний. Події, викладені в ньому, наводяться лише в Матвієвому оповіданні. Лука і Марко від зцілення глухонімого хлопчика переходять зразу до питання справжньої величі. З іншого боку, часто до нього ставляться як до незначного епізоду і просто пропускають. Але Матвій не просто так згадує цю історію. Тут ми дізнаємося дещо про Христа і дещо про нас самих. А ще як про те, як свобода, яку ми отримали заслугами Христа, має проявлятися в наших життях і стосунках з віруючими і невіруючими. Із учнями Ісус повернулися з Капернауму. Як ви знаєте, з цим містом пов'язано немало євангельських історій подій. Хто пам'ятає, чиє це було місто? Правильно, Петра і Андрія, напевно, також Якова з Іваном. А ще тут працював митарем Матвій. Через те, як багато часу тут проводив Ісус, місто стали називати його містом. Ісус з учнями не бували тут вже впродовж деякого часу.
Ісус повів учнів на північ в язичницькі регіони, щоб там менше турбували і щоб говорити з ними про важливі речі. Але ось вони повернулися до рідних місць, де усі їх знають. А оскільки знають, то й чогось хочуть, звичайно. Як прийшли ж вони в Капернаум, до Петра підійшли збирачі дидрахм на храм. О, Петре, добре, що зустрілися. Не знала, що ти повернувся. Слухай, ти ж в курсі, що скоро Пасха і всі дають по пів шекля на храм. Як щодо вашої ватаги? На вас можна розраховувати, чи, може, вам вже й храм не потрібен? Як щодо вашого учителя? Чи не заплатить він дидрахми? Що відповідає Петро? Так. Ми не знаємо, чому вони підійшли до Ісуса, до Петра. Можливо, тому що Ісуса боялися, а Петра знали давно і бачили, що він серед учнів не остання людина. Може, вони керувалися якимись іншими причинами. Це не так важливо. Тут потрібно відмітити інше. Петро вважав цей збір на храм справді важливим. Його потрібно було заплатити, навіть якщо не заради храму, то заради збереження репутації. Очевидь, він був певний, що Ісус погодиться з ним в цьому. Що це був за збір? Взагалі, коли ми чуємо про податки та збори, то зразу ж згадуємо державу, її органи придушення, фіскальні служби та все інше. У випадку з Ізраїлем часів Христа, говорячи про податки, ми згадуємо Рим і поганих митників, зрадників, які працювали на окупаційний режим. Такими були, наприклад, сам Матвій і Закхей, начальник митарів. Однак ці збирачі дидрахм були не такими. Це були патріоти і волонтери, бо йшлося не про цивільний податок на користь Риму, а про релігійний податок на користь Єрусалимського храму. Податок, встановлений ще Мойсеєм при виході з Єгипту. Цей податок мав сплачувати кожен чоловік старший 20 років. І якщо юдеї сперечалися між собою в питанні, чи варто платити податки кесарю, то з цим збором такої проблеми не було. Петро каже так. Що ж Ісус каже з цього приводу? І як він ішов додому, то Ісус попередив його та сказав: як ти думаєш, Симоне, царі земні з кого беруть мито або податки? Від синів своїх чи чужих? А як той відказав від чужих, то промовив до нього Ісус: тож вільні сини. Петро вернувся додому і не встиг ще й слова мовити, як Ісус випередив його своїм питанням. Що ти думаєш? Ісус вже знав про розмову Петра з збирачами.
Як ми далі бачимо, він був не проти заплатити цей збір, однак хотів скористатися ситуацією, щоб навчити Петра дечого важливого. Питання, яке він задав, риторичне. Відповідь на нього очевидна. Земні царі збирають податки з зовнішніх, а не зі своїх дітей. Власне, за великим рахунком, вони збирають ці податки для своїх дітей. Що ж мав на увазі Ісус, коли загадував Петру, задавав це питання? Згадаймо, в якому контексті воно було задане. Що не так давно дізнався Петро, коли Ісус був на горі Преображення? Що Ісус – це Син Божий, це Син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайтеся, говорить їм голос із хмари. Кому належить храм? Храм належить Богу, Він його цар. Що Ісус говорить цією притчею? Що Він вільний не платити цей податок. Кожен юдей вважав себе зобов'язаним сплатити його, але не Ісус. Сини вільні, каже Він. Ісус міг знайти багато виправдань, щоб не платити цей податок. Наприклад, Він міг сказати: Петре, через півроку я буду розп'ятий на хресті й воскресну. Завіса в храмі роздереться надвоє, і храм втратить своє значення. Він буде більше не потрібен, можна не платити. Або він міг сказати: Петре, через кілька років від цього храму каменя на камені не залишиться. Язичники зруйнують його вщент. Навіщо будувати те, що і так приречено? Можна не платити. Але Ісус будує свою аргументацію не на доцільності тієї чи іншої дії. Він говорить про внутрішню сутність речей. Він Син Божий. Він той, хто більший храм. Він вільний. Ці слова певним чином докір Петру. Ісус каже: Петре, ти сповідав мене Христом, ти маєш свідчення Отця, ти знаєш, хто я є, але ти дієш так, ніби це нічого не значить. На жаль, ми досить часто так само чинимо. Ми сповідуємо Бога всемогутнім, благим і люблячим, а потім не можемо довіритися Йому в найрізноманітніших речах, в створенні сім'ї, в питаннях жертовності і забезпечення, в питанні здоров'я і так інше. Нам необхідно знати, хто такий Ісус і що Він зробив для нас. Але не тільки знати це, але і діяти відповідно до цього. Жити вірою в Сина Божого, який звільнив нас, відкупив своєю кров'ю, воскресив від свого царства. Власне, розмова Петра і Ісуса могла б на цьому завершитися. Петро отримав урок. Тепер він знав, що сповідувати Ісуса Христом, це значить і діяти відповідно. Це значить, що кожна річ, кожна сфера твого життя.
Наші стосунки з державою, з віруючим, невіруючим, в сім'ї, навіть те, до чого ми так просто звикли і робимо, усе має бути оцінене і осмислене в світлі того, ким є Ісус, у світлі того, що Він зробив, покірності Його Євангелії. Але Ісус дає Петру ще кілька уроків. Та щоб їх не спокусити, піди над море та вудку закинь, і яку першу рибу зловиш, візьми і рота відкрий, і знайдеш статера. Візьми ти його і віддай їм за мене й за себе. Ісус був вільний не платити цей податок, та все ж вирішив це зробити. Чому? Щоб їх не спокусити. В якому смислі він міг спокусити цих збирачів? Цей збір не був офіційним римським податком. Формально будь-хто міг відмовитися платити його. Але водночас для юдеїв вона не була і чимось добровільним. Це була Божа постанова. Вони усвідомлювали її як свій обов'язок. Ніхто нічого би не сказав, якби римлянин чи грек не дав дидрахми на храм. Але якщо юдей відмовляється, значить він не вважає храм і Божу постанову чимось важливим. Ісус знав, що він вільний, і Петро це зрозумів. Але ці збирачі ні. Якщо Ісус не дав би цієї драхми, а потім проповідував би Євангелію, вони би не слухали. Вони би весь час думали, він не поважає храм і Боже Слово. Ісус не раз йшов на конфронтацію з фарисеями і книжниками, коли справа стосувалася життя, спасіння та істини Божої. Однак він нікому не хотів створювати зайвих перешкод у тому, щоби прийти до Євангелія. Принцип, щоб їх не спокусити, дуже важливий для нашого християнського життя. Гарним прикладом тут історія Павла і Тимофія в питанні обрізання. Для багатьох віруючих з юдеїв обрізання було такою собі червоною ганчіркою. Вони вважали, що для того, щоб язичник став християнином, він мав спочатку стати юдеєм і обрізатися. Павло захищав свободу новонавернених від законництва і вчив, що для спасіння обрізання не має жодного значення. Та коли Павло взяв молодого Тимофія за походженням юдея, та втім не обрізаного для служіння євреям, то обрізав його. Павло знав, що якби до юдеїв прийшов якийсь необрізаний грек і говорив їм Євангелію, його б сприйняли адекватно. Але Тимофій став би для них каменем спотикання, маючи і усвідомлюючи свободу від вимог Старого Завіту, Павло і Тимофій поступилися цією свободою, щоб не спокусити юдеїв. Ще один приклад – причастя в нашій церкві. Напевно, багато з вас помітили, що останніх Часи в нас в церкві не було причастя. Писання не вказує, хто саме має проводити причастя. В Біблії нема вимог, щоб ця людина проводила, яку своїм добровільним займалася виданням. Коли нема священника, ніхто не може цього зробити без нього. А по-різному, а в час епідемії, коли і хворіли, і не було неможливості відслужити службу Божу, без священника ніхто цього не міг зробити. Євангеліє принесло в наше життя величезну свободу. Ми вільні від багатьох обмежень Старого Завіту в питаннях їжі, одягу, музики і в служінні Богу. І дуже важливо, щоб ми знали про цю свободу і діяли не на страх, не через лицемірство, а в свободі. Як вільні, а не як раби. Але як ми маємо використовувати свою свободу? Зазвичай люди використовують свою свободу, щоб собі догоджати, не віддати комусь гроші, а витратити їх на відпустку, не витрачати час на те, щоб ходити на роботу, а витрачати його на те, що подобається, їздити по світу, ходити на рибалку, вирощувати бджіл, а до церкви вже нема часу піти, змучений, треба відпочити. Чомусь на роботу мушу піти, а до церкви не мушу йти. У всіх цих речах насправді немає нічого поганого. Але Писання і приклад Христа, який залишив славу і збіднів заради нас, заради нашого спасіння, закликає нас відповідально використовувати свободу для служіння один одному в любові. Дорогі мої, цей короткий уривок сьогоднішній вам вчить нас декільком важливим речам. По-перше, наша віра має бути практичною. Друге, щоб їх не спокусити. Господь дав велику свободу у Христі Ісусі, і це прекрасно. Але нехай Господь допоможе нам пам'ятати про тих, хто не має такої свободи. Сам Господь є для нас прикладом тому. Він не був зобов'язаний нам нічим, але заради нас залишив славу і збіднів, щоб нас збагатити. Тож шукаємо добра ближнього і служімо одне одному любов'ю, особливо в часі війни. І третє наостанок. Господь не вимагає від нас чогось надміру. Та коли ми діємо з любові і віри, Він надзвичайними шляхами приносить в наше життя надзвичайні благословення. Нехай Господь помилує нас бути учнями Христа і в свободі служити любов'ю і Євангелією цьому світу. Амінь. Якщо бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на канал, залиште коментар під першим коментарем, де я уділив благословення, і поставте пальчик вверх або пальчик вниз. Слава Ісусу Христу!